Добрий день, діти! Незабаром настане велике свято, Великдень, або ще це свято називають Пасха. Люди до цього свята готуються заздалегідь, а саме прибирають в домівках, на подвір'ях, печуть смачні паски та розфарбовують крашанки. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед святом. В неділю складають все в великодній кошик та несуть у храм освячувати. В цей день люди вітаються по-особливому, говорять один одному: «Христос воскрес!» А відповідають: «Воістину воскрес!» Потім усією сім'єю збираються за святковим столом. Діти, пропоную вам прослухати віршик, який називається «Свято Пасхи недалечко». Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово. Тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Діти, пропоную цей віршик вивчити на пам'ять. А для того, щоб його краще запам'ятати, давайте ще раз повторимо. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово. Тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Діти, про яке свято йшлося у цьому вірші? Про Пасху. Як називається випічка, яку люди готують до цього свята? Паска.
Що люди розмальовують до цього свята? Яєчка. Діти, привітайте своїх рідних зі святом. Розкажіть їм віршик про Пасху. До побачення, діти! До нових зустрічей!